Оплески команді переможцю. Це команда «Бізнес-сила», місто Харків. Шановні колеги, вже можна так сказати колеги, як би не хотілося, але день наш закінчується. І очний тур фінальних змагань підійшов до закінчення. Тому другий тур все Украї... змагань юних знавців з курсу «Фінансова грамотність» всеукраїнського рівня, який проходить вдруге в місті Київ, оголошую закритим.
А всі команди-учасники запрошуються до спільного фото.